Осіннє золото спадаєш падалистом і хочеш землю всю красою вкрити. Осіннє золото вінчаєш, мов намистом. Це свято золото душі, День працівників освіти. Ці душі золоті силу життя дітей у серці мають, незримим строєм збережуть майбутнє, все здолають. Бо наші вчителі і майстри, справжні освітні байрактари, тримають з гідністю складні життя удари.
Сьогодні в ліцеї свято педагога. Ми вітаємо вас, вчителі й майстри, ви всі від Бога. Любите всіх нас, вам віват, освітні байрактари, рідні нам майстри вчителі. Ви складні тримаєте удари, краще ж ви на всій землі.
Нам ви серцем стелите дорогу до наук, до знань. Наші мрії тільки перемога, здійснення бажань.
Слава Україні! Героям слава! Слава учительству України! Майбутньому нації слава! Сьогоднішнє привітання тим, хто невидимим фронтом став воєдино на захист майбутнього України. Її дітей, хто дбає про те, щоб наша нація у прийдешньому була такою ж розумною, навченою, досвідченою, якою вона є зараз. Хто вкладає в душу і серце здобувачів освіти не лише досвід, мудрість і знання, а й золото своєї душі.
Любі вчителі, сердечно вітаю вас з професійним святом, Днем вчителя. Викладацька діяльність – одна з найбільш шанованих, неймовірно складних і відповідальних професій. Учитель веде нас крізь роки дитинства, юності, вкладає в нас частинку свого серця. В нашому ліцеї працюють по-справжньому захоплені своєю справою викладачі, чий талант і професійні успіхи є загально визнаними, а у педагогічному колективі багаторічний досвід вчителів успішно поєднується з новаціями і креативністю їх молодих колег. Висловлюю всім подяку за сумлінну працю, відданість професії і величезний внесок у майбутнє всієї країни. Від щирого серця бажаю міцного здоров'я, добра, щастя і мирного неба.
Свою роботу, все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя і здоров'я, незгасанного запалу і пристрасті в вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. З Днем вчителя!
День працівників освіти. Свято прекрасне нині у нас. Зичимо щастя, добра і здоров'я. Любимо вас. Вчительське серце світлом і благом світ золотить. Мить, зупинися, ви ж наші вітання щирі прийміть.
Насамперед наші вітання тому, від кого залежить усе в цьому домі. Кожен куточок, кожна дитина, кожна стежинка тут вам знайомі. Тож за розвиток ліцею, за затишок, про який ви дбаєте невпинно, вітаємо і дякуємо вам усією великою ліцейною родиною.
У кого стоси документів, звітів, довідок та інформації, хто вчителів та майстрів налаштовує на рух вперед та інновації, навколо кого крутиться увесь ефективних уроків світ. Вітаємо заступників, повелителів атестаційних та контрольних робіт.
Наші заступники живуть у ліцеї цілодобово, тому і всі події проходять просто суперово. Ми зичимо, щоб іскра у душі й вогонь бажання не згасали, а ваші задумки ще оригінальнішими були, й ідеї процвітали.
Зміни в освіті до інновацій вчителів звуть, в планах сміливих, мріях щасливих. Ваша суть – жити, любити, не повторити жодну мить серцем гарячим. З вами удача. Хай щастить, ви свій залишите слід. Учитель та майстер змінюють світ.
Сумно, що війна внесла свої корективи у співпрацю вчителів, майстрів та учнів. Тепер частіше спілкуються вони дистанційно, адже багато учнів перебувають за кордоном або десь далеко від дому. Та нічого, педагоги та майстри все роблять так, як треба. І Google Meet освоїли, і селфі-палками та вебками користуються, так що мамо не горюй. А головне, ви справжні носії змін. Ви важливі.
Учителі моєї України, ви світочі, ви совість, ви душа, велике серце б'ється воєдино, жива ще батьківщина і цвіла, віват, осінні байрактари, триває вічний розуму ваш бій, тримаєте ви гордо стрій, життя удари, живи ж, учителю, живи зорі.
Спасибі вам, майстер та вчитель, що янголом-хранителем ви є й охоронцем, що нам даруєте ви стільки сонця, що вистачає на все життя і не на рік.
Більше скажу, якщо б час повернути я міг, навчався б я у вас з дитинства і весь свій вік. Дякуємо нашим учителям за дружбу, за ліцей, за віру, за надію, за совість, за правду, за людяність, за досвід, за знання, за все те, що наближає нас до перемоги.
День вчителя – це свято гідних, сильних, мудрих та відважних людей. Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою, а українців гідними та розумними. Дякую вам за вашу чесну, несамовиту працю, за цей неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем. Прийміть найщиріші вітання і від тих, хто давно покинув поріг ліцею, і від сьогоднішніх учнів, які йдуть до вершини знань. Нехай ваша душевна краса і благородство стануть надійним фундаментом щасливого життя. Нехай в житті будуть нові перемоги, а в діяльності буде багато яскравих ідей. В будинку завжди хай живе щастя, а на серці любов. Поваги вам і щирих людей поруч, благополуччя і удачі. Вітаю вас, шановні викладачі Одеського професійного ліцею будівництва та архітектури, з Днем Вчителя!
Я бажаю нашим вчителям та майстрам впевненості та бадьорісті, здоров'я та натхнення, повага та любві, вдачі та успіху. Нехай кожен день буде цікавим та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями. Нехай кожна людська людина дарує вам гармонію та щастя.
Нехай від щастя світиться душа, а у домівки радість і надія поспіша. Достаток буде на довгі роки про запас. Наші прекрасно синьо-жовті панове й пані. Вам дякуємо ми за все і любимо всіх вас. Слава Україні!